Тема уроку – співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Нерівність трикутника. Так, зразу у нас йде теорема співвідношення між сторонами і кутами трикутника. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, а проти більшого кута лежить більша сторона. Ну, можна тут доведення розглядати, давайте ми його розглянемо, але записувати не будемо. Тобто зверніть увагу, що <clears throat> перший пункт. Проти більшої сторони лежить більший кут, а другий пункт, зараз я записую пояснення, там підключилися діти, а другий пункт – це проти більшого кута лежить більша сторона. Тобто перший пункт – це пряме твердження, а другий сформульований як обернене твердження. Ну, таким чином у нас буде, ну як, доведення містить перший пункт, тут бачите, да? І другий пункт. <clears throat> Так, розглядаємо рисунок 156. Ну, дано трикутник, дивіться, А, Б, С. Зверніть увагу, тут же трикутник довільний. Да? Беремо трикутник А, Б, С довільний. І візьмемо так, що АБ більше, ніж АС. Тобто оця сторона АБ більша, ніж АС. АБ більше, ніж АС. Я оце одне запишу, а потім буду підкреслювати. А треба довести, що це дано нам. Дивіться, дано. А довести потрібно, що кут С більше кута Б. Тобто ми доводимо, що проти більшої сторони лежить більший кут. Тобто співвідношення між сторонами відоме, а потрібно довести співвідношення між кутами. Ну, <clears throat> як доводиться це твердження? От відкладемо на стороні, бачите, на стороні АБ, відрізок відклали АД, такий, що, зараз візьму інший колір, такий, що АД дорівнює АС. Далі, АД менше АБ, ну тому що це ж частинка від сторони АБ, тобто на стороні відкладено. Точка Д тоді у нас лежить між А і Б, правильно? Між А і Б. <clears throat> Далі позначили кути. Дивіться, кут перший і кут другий. Це кути при основі якого трикутника? ДАЦ, але він за побудовою у нас який? Який? Рівнобедрений, так? І кут перший, зараз я його так зверніть увагу. Це частинка кута АСБ, великого кута ще, червоною дужкою. Тобто, виходить, що кут С більший, ніж кут перший. Так, оскільки трикутник рівнобедрений, то кут же перший дорівнює куту другому. Зараз я теж позначу рівні кути. Перший дорівнює куту другому. А далі, кут другий, він зовнішній кут трикутника BDC, зовнішній кут по відношенню до трикутника BDC, до цього трикутника. Так. <clears throat> І кут другий більше, ніж кут Б. Тому що зовнішній кут дорівнює двом внутрішнім, несуміжним з них. А кут ДБЦ, якби це один із доданків, який участвує в тому, щоб знайти зовнішній кут. Тому доданок завжди менший, ніж сума, так? Тому кут другий ще раз більший від кута Б. І тоді ми, ну, маємо вже такий, бачите, висновок. Тут я вже записувати не буду, ось такий висновок. І так, кут Б менший, ніж кут другий. Це тільки що ми записали. Кут другий дорівнює куту першому. Так? Тоді кут перший менше кута С. Ну, тому що це частинка його. А звідси випливає, що кут Б менше кута С. Кут Б менше кута С.
Таким чином, ми довели, що у нас проти більшої сторони лежить більший кут. Ми вже сказали, що у нас АБ більше, бачите, тому що, ніж АС, тому що АД між А і Б за побудовою ми зробили. Так, і це ми довели першу частинку. Дома тоді розглянете другий пункт, щоб ми більше розв'язали задачі. Це обернене твердження, що проти більшого кута лежить більша сторона. Ну, навпаки, береться в трикутнику, визначається, що кут С більше кута Б у великому трикутнику АБЦ. Ну, а потім прочитаєте оцей другий пункт дома доведення. Так, далі, який наслідок того, що ми довели? Що у тупокутному трикутнику сторона, яка лежить проти тупого кута найбільша, ну от кілька у трикутника ж, не може бути більше одного тупого кута, тому проти тупого завжди найбільша сторона. І в прямокутному трикутнику проти прямого кута теж лежить найбільша сторона, тому що у трикутника не може бути двох прямих кутів. А проти прямого кута сторона, що лежить гіпотенуза, то у нас буде, що гіпотенуза більша за катет. Більша за катет. Це два наслідки. І так ми ще раз, перше твердження, що проти більшого кута лежить більша сторона, проти більшої сторони лежить більший кут, і далі два наслідки вивчили. Переходимо до другого пункту цього параграфу. Це у нас нерівність трикутника. І вона звучить так. У трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших. Ну, можна так сказати, щоб існував трикутник, так? Якщо нам дано три відрізки і запитують, наприклад, чи можна з цих відрізків скласти трикутник, то щоб відповісти на це питання, потрібно, щоб кожна сторона була менша за суму двох інших сторін. За суму двох інших сторін. Ну і рисунок 157. <coughs> Доведення. Ну, взяли довільний трикутник АБЦ і потрібно довести, що АС менше, ніж АБ плюс БЦ. Так, давайте я визначу трикутничок, який ми розглядаємо.
АБЦ. Так. Ну і тут теж у нас є певні побудови, щоб довести додаткові. І що робимо? Робимо наступне, зараз візьму інший колір. Що на продовженні сторони АБ відклали відрізочок БД, що дорівнює БЦ. Таким чином. І ну, з'єднали С і Д, і трикутник отримали ще БЦД, БЦД трикутник. Він буде у нас рівнобедрений за побудовою, тому кут другий, показую, і кут перший, вони рівні, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Ну от, і кут другий є частинкою кута АЦД. Получається, кут другий у нас менший, ніж АЦД. Тобто ось ми написали, кут другий менше, ніж АЦД. Тому у трикутнику АЦД кут С більший за кут Д. У великому трикутнику АЦД. Кут С більший за кут Д. Ну, оскільки ж ви зрозуміли, кут 2 частинка від АЦД, а кут БЦД, тобто другий дорівнює першому. Тому можна порівняти таким же чином С і Д. Ну і те, що ми вчили з вами, що проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона, то у нас виходить, що АС менше, ніж АД. Давайте я позначу якимось іншим кольором. АС менше, ніж АД. Ну і виходить, що у нас АБ плюс БД, де тут АБ плюс БД дорівнює АБ плюс БЦ, бачите? Ну, тому що вони ж рівні. І значить, у нас ми довели, що кожна сторона менша суми двох інших сторін. Так, це ми довели. Очищаємо малюнки. Так, і ще раз, у трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших сторін. Зверніть увагу, якщо нам дано якісь там три відрізочки і запитується, чи можна з них скласти трикутник. Нам потрібно порівняти кожну сторону з сумою двох інших. І тоді ми зможемо дати відповідь, чи можна, чи ні.
Наслідок у нас іде, якщо для трьох точок А, Б, С справджується рівність АС дорівнює Б плюс БЦ, то ці точки належать одній прямій. Ну, це зрозуміло, що якщо у нас ці три відрізочки нам дано, і один із відрізків дорівнює суми двох інших, то ми отримаємо, що яку нашу аксіому вимірювання відрізків, що відрізок дорівнює сумі частин, на які розбивається внутрішньою точкою. Тоді у нас буде, що ці три точки А, Б і С лежать на одній прямій, причому Б між двома іншими. Це теж у нас ми вивчали ознаку, коли три точки лежать на одній прямій. І далі у нас вже йдуть розв'язування задач. Давайте що-небудь візьмемо, розв'яжемо. Ну, давайте візьмемо першу саму задачу 486. Та до трикутника БЦ і три сторони трикутника нам дано. Назвіть найбільший кут трикутника. Ну, ви пам'ятаєте, що проти більшої сторони лежить більший кут. Тому ми повинні порівняти оці дроби і знайти найбільше. Ну, як це можна зробити? Це можна зробити, записавши таким чином, що цей дріб 3,3 це 3,3. Потім потрібно звести до спільного знаменника. 3,3 я так окремо напишу. 3,1 третя і 3,1960. Щоб порівняти мішані наші дроби, нам потрібно дробову частину звести до спільного знаменника, якщо у нас цілі частини рівні. Якщо б були б різнились би цілі частини, то нам не потрібно було б приводити і порівнювати, приводити до спільного знаменника і порівнювати дробові. Спільний знаменник у нас 60. Дробову частину першого дробу домножуємо на 6. Дробову частину другого множимо на 20. І тут у нас один додатковий множник. Це все в наші сантиметри.
І зараз ми запишемо вже з спільним знаменником. Ціла частина залишається, 6 і 3 – 18 шістдесятих, 3,20 і 3,19. Відповідно, зараз підпишу, які це сторони за умовою. Тобто перша сторона це у нас було АБ, друга БЦ і третя АС. І питання: назвіть найбільший кут трикутника. Проти більшої сторони лежить найбільший кут. Серед цих всіх чисел найбільше це 3,26. Тому БЦ найбільша сторона у нас, а проти найбільшої сторони лежить найбільший кут. Напроти сторони БЦ з цього випливає, що кут А буде найбільший. Найбільший. Тому що він лежить проти найбільшої сторони БЦ. Так, це ми використовували співвідношення між сторонами та кутами трикутника. Першу нашу, ну, теорему. Це я очищаю. І що можна взяти, щоб за другою теоремою, зараз підберу. Давайте 489. Знайдіть сторону рівнобедреного трикутника, якщо дві інші його сторони дорівнюють. Ну і тут А, Б, В, вони аналогічні, давайте візьмемо А. Ну, давайте напишемо сторони. Ну, давайте побудуємо малюнок, щоб було більш зрозуміло, що нам дано рівнобедрений трикутник. Так, ну і давайте я не буду АБЦ позначати, а підпишу, що, наприклад, ну, по-перше, що це у нас рівні сторони, і, наприклад, це сторона А, це теж буде А, а основа у нас буде Б. І знайти сторону рівнобедреного трикутника, якщо дві інші дорівнюють 14 сантиметрів і 6. Тут не сказано, які нам сторони надано, тому у нас є два варіанти. Або 14 сантиметрів це А, да? А 6 сантиметрів це Б. Або, зараз ми будемо роздуми писати, або 14 сантиметрів Б, а 6 сантиметрів А. Так, якщо ми розглядаємо перший випадок, тоді у нас є такі сторони. Якщо, ну, А бічна ж сторона, тому сторони 14 сантиметрів, так? 14 сантиметрів і 6 сантиметрів. А якщо ми брали б другий варіант, то у нас би було 6 сантиметрів, 6 сантиметрів і 14 сантиметрів. Тепер ми повинні перевірити, чи існує трикутник зі сторонами 14, 14 і 6. Є нерівність трикутника, що кожна сторона повинна бути менше, ніж сума двох інших. Тому 14 перевіряємо, менше, ніж 14 додати 6 сума двох інших. Вираховувати не обов'язково, і так видно, що менше. Так? Друга сторона 14 теж у нас буде менше, ніж 14 плюс 6. І 6 у нас менше, ніж 14 плюс 14. І тому у нас такий трикутник, ось він. Зараз я обведу якийсь такий трикутник зі сторонами 14, 14 існує. Тепер давайте перевіримо інший випадок. Дивимося. 6 менше, ніж 14 плюс 6. І інша сторона 6 менша, ніж 14 плюс 6. А от 14 у нас більше, ніж 6 плюс 6. То такого трикутника не існує, тому що це ну, противоречить нашій нерівності трикутника, і тому це можна закреслити. Щас я. Такого трикутника не може бути рівнобедреного. Тому у нас знайдіть сторону рівнобедреного трикутника, якщо дві інші його сторони дорівнюють. Тому тут відповідь, інша сторона теж 14 сантиметрів, як і перша. Тобто 14, 14, 6. 14, ось бачите, 14, що ми знайшли, і 6. Так. Ну, от таким чином Б і В теж також розв'язуються. Очищаємо рисунок. І так робимо висновок. Висновок у нас такий. Сьогодні ми з вами розглянули нову тему співвідношення між сторонами і кутами трикутника, нерівність трикутника. Пам'ятаємо, що у довільного трикутника проти більшої сторони лежить більший кут, а проти більшої сторони лежить, а проти більшого кута лежить більша сторона. З цього у нас є наслідки, що якщо у трикутника один з кутів тупий, то напроти тупого кута найбільша сторона. Якщо у трикутника є кут 90 градусів, то напроти гіпотенуза більше довільного катета. І нерівність трикутника, щоб існував трикутник, у трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших сторін. Якщо це твердження не справджується хоча б для однієї з трьох сторін, то такого трикутника існувати не може. І ми зробили з вами ще висновок, що якщо один із відрізків дорівнює суми двох інших, то тоді внаслідку ми бачимо, що ці три точки, які нам дано А, Б і С, вони лежать на одній прямій і точка Б між двома іншими, якщо АС дорівнює АБ плюс БС. Це умова належності трьох точок одній прямій. Так, зараз ми з вами будемо розв'язувати практичні завдання, і ви будете розв'язувати їх зараз зі мною разом.